Більше дев'ятисот мільйонів гривень отримали громадяни за втрачене житло у Миколаївському районі. Про це розповів начальник Р В А Максим Кашуба під час брифінгу в медіа-центрі О В А. Також посадовець прозвітував про облаштування захисних споруд і підтримку В П О. Про це та інше в сюжеті Сергія Лисюка.
З початком повномасштабного вторгнення Росії тисячі українців були змушені полишити свої домівки задля збереження життя. Велика кількість внутрішньо переміщених осіб знайшла прихисток у Миколаївському районі.
Наразі кількість, вона у нас тримається на показнику приблизно тридцять чотири тисячі осіб. І вона, ця кількість у нас тримається вже декілька місяців, майже більше року. Щодо кількості виплат, я можу сказати тільки одне, що вони всі йдуть в срок і по графіку. Тобто держава за своїх людей не забуває.
Житло багатьох мешканців Миколаївського району було пошкоджене чи повністю знищене внаслідок російських обстрілів. Профільні служби опрацьовують всі заяви громадян щодо надання необхідної компенсації.
Загальні цифри досить великі. Сума компенсації за пошкоджене вже нарахована людям у обсязі. Це триста сорок дев'ять мільйонів. Тобто цифри досить великі, люди отримують. Люди також отримують сертифікати на нове житло. За знищено шістсот тридцять три мільйони. Ну це взагалом. Загальний відсоток оброблених заяв – це близько вісімдесят два відсотки.
Захист населення є однією з ключових задач місцевих адміністрацій. За останній час на території Миколаївського району з'явилося десять нових найпростіших укриттів.
Наразі у нас існує двісті тридцять чотири сховища, двісті двадцять чотири протирадіаційних і сто дев'яносто одне найпростіше укриття. До кінця кварталу, ну, планується ще чотири укриття в закладах освіти та дванадцять житлових будинках. Ну, тобто це у планах. Загальна кількість, ну, буде нарощуватись до необхідності стовідсоткового укриття населення.
На території Миколаївського району аграрії вже розпочали жнива, зазначив Максим Кашуба.
Була проведена певна досить велика робота, яка ще має бути продовжена по розмінуванню, це по колишньому Вітовському району. Зараз йдуть активні жнива, це може, можуть побачити всі, хто виїжджає хоч якось за місто. Тобто аграрний сектор працює попри всі негаразди. Звісно, є велика кількість питань, які пов'язані з військовими діями, з закриттям портів, все таке інше, але, ну, працюємо.
Загалом поточну ситуацію по Миколаївському району можна оцінити як стабільну, повідомив очільник адміністрації. Всі поставлені задачі планомірно відпрацьовуються. Сергій Лисюк, Богдан Іванов, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».